Результати виборів у Росії, евакуація з прикордоння Сумщини та фейкова смерть короля Великої Британії. Мене звати Аліна Клименко і це дайджест новин «Несеться». Що ж, сімнадцятого березня завершилося голосування на виборах президента Росії, і сьогодні Центральна виборча комісія вже в першій половині дня оприлюднила попередні результати. Ну а вже після обіду офіційні. Переміг, як несподівано, діючий президент Владимир Путін. І, до речі, тепер російський президент отримав шанс стати правителем, який буде при владі найдовше. Поки лідерство тримають Сталін та Катерина Друга, вони були при владі більше тридцяти років. Повернемося до виборів. Голова російської Це Ве Ка Памфілова назвала цьогорічну явку безпрецедентною. Вона склала понад сімдесят сім відсотків, це понад вісімдесят сім мільйонів людей. За кордоном теж все було безпрецедентно, заявила глава Ем Зе Ес Захарова. Там, за російськими підрахунками, проголосували понад триста сімдесят дві тисячі росіян. Отже, Путін набрав понад вісімдесят сім відсотків голосів, за нього проголосувало майже сімдесят шість мільйонів людей. На другому місці кандидат, який набрав чотири відсотки. Для Путіна це буде п'ятий термін на посаді. До слова, на Заході ніхто і не сумнівався у результатах цих виборів, адже голова Євроради Шарль Мішель ще у перший день виборів привітав Путіна із перемогою. А от російський рух «Голос» аналізував явку на вибори. Співголова організації Станіслав Андрійчук заявив, є ознаки фальсифікації цих цифр. На деяких територіальних виборчих комісіях вказано однаковий відсоток за явкою. Буквально до десятої частки, каже Андрійчук. Цього року було взагалі все – і включення адмінресурсу, і вкидання голосів, примушування голосувати бюджетників та використання так званих мертвих душ. Коментував ситуацію виданню «Політіко» Давид Канкія, експерт російської незалежної моніторингової організації «Голос». Він пояснив, що, за словами виборчих російських органів, на нових тимчасово окупованих територіях було близько чотирьох мільйонів шестисот тисяч потенційних виборців. Але такі дані вказують на стару статистику ще за мирних часів, адже під час початку повномасштабного вторгнення люди тікали від війни та виїжджали із зони бойових дій. Також на президентських виборах вперше використали систему онлайн-голосування. І це ідеальний майданчик для фальсифікації, розповів виданню Deutsche Welle програміст Пьотр Жижин. Ззовні системи неможливо переконатися, що усі заявки на голосування від реальних людей, каже він. Під час виборів були дільниці, до речі, де люди намагалися пошкодити бюлетені, заливали урни різними речовинами, включно із зеленкою. Адже будь-яке пошкодження бюлетня автоматично має робити його недійсним. Утім, наприклад, у Московському міському виборчому комітеті заявили, голоси з облитих зеленкою бюлетенів зарахували, пояснили це тим, що їх вдалося прочитати. А Путін вже встиг дати прес-конференцію, присвячену виборам, та заявив.
Если вы решили нагадить тем людям, которые пришли И посчитали нужным для себя проголосовать, выполнили свой гражданский долг, а вы наплевательски относитесь к их позиции, то это плохо.
До слова, Путін фактично керує країною з двотисячного року. Лише у дві тисячі восьмому йому довелося зміститися на пост прем'єра, бо Конституція тоді ще не дозволяла бути йому президентом понад два терміни поспіль. Втім, це не стало проблемою для Путіна. У двадцятому році до Конституції внесли поправки, що дозволило йому обиратися ще і ще. Світові політики, керівники міністерств закордонних справ заявляють про те, що президентські вибори в Росії фальсифіковані та не були демократичними. А майже шістдесят країн-членів Організації Об'єднаних Націй, зокрема й усі члени Європейського Союзу, засудили вибори на тимчасово окупованих територіях України. Про це вони заявили у спільній заяві ще кілька днів тому. Звісно, були й ті, хто не мав претензій до проведення цих виборів. Здебільшого це деякі країни Африки, Азії та Латинської Америки, а також Путіна з перемогою привітав Лукашенко. У ем зе ес країни заявили, що голосування пройшло у повній відповідності до національного законодавства, відбулися на конкурентній основі та за умови забезпечення вільного волевиявлення громадян. А от китайський лідер Сі Цзіньпін вже привітав Путіна із переобранням, мовляв, це свідчить про підтримку серед народу Росії. Про це із посиланням на центральне телебачення Китаю повідомили пропагандистські ЗМІ Росії. Але я про це казала і в попередньому випуску, повторю і зараз. Згідно з українським законодавством, відповідальність за фіктивні вибори несуть не виборці, а організатори. А Росії ці вибори на тимчасово окупованих територіях потрібні, щоб легітимізувати їх захоплення. Омбудсмен Дмитро Лубінець каже, відтак перед нашими міжнародними партнерами постане питання, як потім повертати ці території Україні. А росіяни масово обстрілюють зараз Сумщину, буквально нищать там прикордонні населені пункти. Одна із громад, яка зараз сильно страждає – Великописарівська. Центр громади росіяни вчора розбомбили через сильні руйнування домівок, Велику Писарівку відключили від газопостачання. До інших селищ громади енергетики навіть не можуть просто доїхати через інтенсивні удари, розповіли Суспільному в газмережах. Місцева та державна влада закликають жителів прикордонних населених пунктів евакуюватися. Рішення про примусову евакуацію дітей ще не ухвалили. Утім, вчора таке рішення розглядали в розрізі трьох громад Шосткінського району, заявив начальник Сумської ОВА.
Сідайте в машину, треба виїжджати.
З тринадцятого березня з Великописарівської громади, наприклад, вдалося вивезти більше двохсот п'ятдесяти людей, з них двадцять шість діти, повідомили у Нацполіції. А у Рижівці, наприклад, попередньо ще залишається вісім мешканців. І коли ми писали цей епізод «Несеться», з'явилася інформація про обстріл Конотопа. Росіяни нанесли удари по цивільній інфраструктурі міста та населених пунктах Сумського району.
Загиблих попередньо немає, а у Конотопі пошкоджено об'єкти комунальної сфери. Сьогодні також ви могли бачити інформацію у мережі про смерть короля Великої Британії Чарльза третього. Утім, це неправда. До слова, серед ЗМІ, які ширили новину, були й ті, що входять до так званого білого списку, тобто дотримуються журналістських стандартів і їм можна довіряти. У цій новині видання посилалися на інформацію з Букінгемського палацу, але ні на сайті палацу, ні у британському агентстві бі бі сі про смерть сімдесятип'ятирічного короля, як ви вже зрозуміли, повідомлення не було. Звідки ж тоді ЗМІ взяли цю інформацію? Ймовірно, з російських ЗМІ. Саме вони почали ширити скріншот нібито заяви Букінгемського палацу, і, як виявилося, це був фейк. На початку лютого стало відомо, що у короля Чарльза третього рак, і він розпочав лікування. На цей час король Великої Британії відклав публічні обов'язки, утім, має продовжити займатися державними справами та документами. Про це заявили раніше у Букінгемському палаці. Отож, давайте про всяк випадок і я вам розповім, де шукати інформацію про стан здоров'я короля, якщо ви все ж цікавитеся британською монархією. По-перше, як я вже казала, на сайті Букінгемського палацу. Ну і бі бі сі. Суспільне новини теж пише і розповідає про королівську родину, тож підписуйтеся і читайте.